Де найкраще тобі? Море, сонце, гори.
Де я на пірамідах не був ще.
О, думаємо про піраміди.
Так починається робочий день анестезіолога Валентини Лісничої. На операційному столі військовий, який дихає однією легенею. Іншу треба очистити від згустків крові. Вони утворилися, коли куля пройшла через шию і груди на виліт.
Зазвичай операційний день починається о дев'ятій. Зараз. Ось операційний день починається о дев'ятій і закінчується, ну от коли закінчується.
Це лікарня Мечникова в Дніпрі. Дві третини пацієнтів у ній поранені з поля бою. сорокавосьмирічний Микола зі Львова, у минулому програміст, каже, тут його витягли з того світу.
Кульове поранення на, на передових позиціях. Обидві легені. Також розтрощено були ребра і грудина.
Медики називають своє місце роботи фабрикою виживання. Вона працює як конвеєр і ніколи не зупиняється.
Це військовий з мінно-вибуховою травмою, вогнепально-осколковим пораненням обох нижніх кінцівок, попереку.
Це якийсь, ніби ти в один момент потрапив у якийсь жах, я маю на увазі фільму, і ти не можеш з нього вибратися, але це жах, це твоє життя, його, ну, його неможливо описати, це треба просто побачити.
Валентині сьогодні треба встигнути ще на дві операції. Наступний пацієнт – цивільний з прифронтового села. Він самотужки збивав температуру ін'єкціями. Через неправильно зроблений укол розвинулася інфекція на кшталт гангрени, яка за лічені години може вбити людину. Такі випадки почастішали з війною через поганий доступ до медицини і антисанітарію.
У нас був хлопець, який дружині по телефону сказав, що він їде до іншої лікарні, тому що у нього інфікування. Поки к нам його довезли, він помер. А дружина, яка розмовляла з ним по телефону, приїхала вже до нас. І дуже з незрозумінням, чому там він вже розмовляв, він вже казав, що він їде до нас. А поки він до нас доїхав, у нього нога була повністю мертва вже.
Валентині тридцять сім років. Вона очолює так зване відділення реанімації сепсису. Тут найтяжчі хворі з інфікованими ранами. Валентина прийшла у це відділення ще студенткою. Потім дві тисячі чотирнадцятий рік і постійна війна. Відколи почалося повномасштабне вторгнення, навантаження зросло в рази.
Я навіть не знаю, може в чотири-п'ять разів більше, ну, от якщо взяти за операційною і за кількістю хворих. У нас зараз на етапах евакуації, на первинній ланки дуже кваліфікована допомога надається нашими колегами. Тому ті хворі, які раніше не могли, не мали змоги вижити, зараз виживають, і вони дуже тяжкі, вони приїжджають до нас.
А ще за два роки змінилися самі медики. Вони стали більш швидкими, зібраними і втомленими.
Я і мій колектив, ми перестали питати, як це трапилось, і якісь там, ну, якщо вони самі не розповідають, якісь умови, що з сім'єю, тому що так парочку хворих попитаєш, і потім вже все, відключаєшся. Ми майже не виходимо з роботи. Ми не святкували жодного свята з моменту початку війни. Не відділенням, ні якось так, ні у кого немає вообще зовсім бажання.
Надвечір Валентина залишається на нічне чергування, а в Мечникова прибуває більше пацієнтів з фронту. Не з новин, а з кількості швидких медики розуміють стан справ на передовій.
Загострення ми дуже почуваємо. Загострення ми почуваємо. От зараз трошки більше, потім може бути трошки менше. Ми звикли до такого ритму роботи п'ятдесят-сто пацієнтів прямо після поранення, ті, що не можуть самостійно дихати, самостійно говорити.
Гендиректор розповідає, такий ритм не для всіх. На чергування ставлять одного досвідченого лікаря, решту – молодь із досвідом до десяти років. Адже ті, кому за сорок, часто фізично не витримують навантаження. На ранок після доби на роботі Валентина зустрічається з сім'єю. Її чоловік Василь, теж анестезіолог, лікує поранених військових. Подружжя живе за графіком, по черзі на роботі, по черзі з трирічним Даниїлом.
Загалом він розуміє, що тато з мамою багато працюють, що вони лікують людей. Він часто буває у нас на роботі, тому він також там у нього є свої певні дивні іграшки, <laughs> типу фонендоскоп. Це складно. По-перше, це чергування. Буває, що не бачимося по кілька діб, ну, плюс втома, втома від роботи.
Бетонні зупинки укриття і сліди від обстрілів. Буденність для Дніпра, де живе родина. Це місто за сто кілометрів від лінії фронту. Російські ракети влучали і в звичайні багатоповерхівки, і в медичні заклади, як то цей пологовий будинок. Попри все, Валентина залишатиметься тут, аби рятувати людей. Таке рішення вона ухвалила від початку повномасштабного вторгнення.
Ну, по-перше, я лікар, я можу врятувати комусь життя, і на той час це було дуже важливо.
А плюс мій чоловік сказав, що він буде рятувати, він нікуди не поїде, хоча нас відправляв. Ось. А дитині було тоді тільки виповнилось два роки. То я дуже хвилювалася за своє рішення. Багато місяців. <laughs> Не могла справитися з цим, що правильно я зробила.
Коли сину було п'ять місяців, Валентина вийшла на роботу. Через руки лікарки пройшли сотні цивільних і військових. Пацієнти не затримуються у Мечникова надовго. Щойно медики бачать позитивну динаміку, їх евакуюють у менш завантажені лікарні, аби звільнити місця для нових пацієнтів.
Нас е, з, кар- спалив дрон такий із P V. Мій напарник от загинув на місці. От, а я, ну, триста тяжкий. Везуть на реабілітацію, от, ну, на лучше лікування, так як я тяжкий.
А в яке місто?
Е, я не знаю, не цікавився, не питався, нічого не знаю.
І не питали навіть.
Мені, мені не цікаво, мені цікаво вернутися живим, здоровим до двох дітей, до дружини.
Валентина зізнається, інколи зустрічає своїх колишніх пацієнтів, але не впізнає їх. Настільки вони змінюються після одужання. І це додає сил.
Виходили, витягли.
Ну, всім дуже дякую за допомогу, за пророблену немалу роботу. От люди, що могли, те зробили.